Дивні події у Придністров'ї. Начебто влетіли літальні апарати із вибухівкою. Мережею поширилася інформація, буцімто територію невизнаного формування навідали дрони і залетіли вельми глибоко. Ймовірно, могли бути вибухи, адже як мінімум один літальний апарат зник з радарів і уже звідти не повернувся. Подібні випадки були і раніше. Минулого разу буцімто підірвали авіацію так званої ПМР. Що ж сталося зараз, розбираємося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Так, стало відомо, що радари буцімто помітили вліт повітряного об'єкту на територію Придністров'я. За попередніми даними, це був саме російський безпілотник. Як мінімум один шахед залетів у так зване ПМР. Він нібито пролетів вже 30 кілометрів повітряним простором регіону і навіть наблизився до Тирасполю, столиці невизнаного Придністров'я. Далі буцімто зник із радарів десь у тому районі. Таке зникнення можна пояснити падінням об'єкту, що могло спровокувати вибухи. Більше того, у соціальних мережах заявляють, що він міг бути і не один. На противагу моніторингові канали та телеграм-канали поки можуть заявити лише про один. Утім, ситуація надто цікава. Зазначимо, що раніше Міністерство оборони Молдови вже перевіряло інформацію щодо прольоту рашистського безпілотника над територією невизнаного Придністров'я. Інцидент трапився так само під час атаки РФ проти України. Служба спостереження за повітряним простором України передала Молдові інформацію про те, що безпілотник типу «Шахед» нібито порушив повітряний простір у районі Тирасполя. Рашистські ракети та ударні дрони під час масованих повітряних атак по території України вже досить часто вилітають за межі самої України та падають на територіях сусідніх держав. Відомо, що під час останньої атаки багато безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору України, пролетівши у напрямку Білорусі, тимчасово окупованої Луганщини та навіть на Ерефію. Окрім того, нещодавно у невизнаному Придністров'ї також заявили про атаку дрона «Камікадзе», який завдав удару по місцевій військовій частині. Про це пишуть рашистські пропагандистські агентства ТАСС і РІА Новості із посиланням на місцеві ЗМІ. Так, там стверджують, що на території військової частини у Тирасполі сталася пожежа, яка виникла внаслідок вибуху. Його причиною начебто стала атака дрона «Камікадзе». У місцевих телеграм-каналах також поширювали відео, як стверджувалося, із місця вибуху у військовій частині Тирасполя. Після атаки на аеродромі військової частини згорів вертоліт, цитують місцеві ЗМІ ТАСС. Водночас жертв немає, а на місці працювали правоохоронці, які порушили кримінальну справу. Згодом Молдовське бюро політики реінтеграції почало відхрещуватися від цієї ситуації та заявило, що по військовій частині в так званому Придністров'ї не завдавали жодних ударів, а військова техніка начебто знищена внаслідок атаки дрона «Камікадзе». Насправді не працює вже кілька років. Тим часом у Українському центрі протидії дезінформації інцидент у Придністров'ї назвали рашистською провокацією. Це пояснили прагненням Кремля інформаційно нагнітати ситуацію в регіоні.
А у МЗС РФ заявили, що провокації проти окупованого Придністров'я вважатимуться нападом на Ерефію. Про це заявила представниця міністерства Марія Захарова. За її словами, радикальні політики Молдови нібито закликають з допомогою ЗСУ позбутися рашистської військової присутності в окупованому Придністров'ї. Вона заявила, що у невизнаному Придністров'ї, окрім російських миротворців, проживає 220 тисяч громадян Ерефії. Будь-які провокації будуть розглядатися відповідно до міжнародного права як напад на Ерефію, додала вона. Ну а тим часом досить часто рашистські БПЛА атакують і території дружньої до Ерефії країни Білорусі. Так от напередодні навіть дружній путлерівському режиму Лукашенко не зміг заперечувати цього факту та вперше визнав збиття рашистського дрону. Тож білоруські військові вперше підтвердили інформацію про те, що на території їхньої країни із-за кордону залетіли безпілотні літальні апарати і вони їх збили. Напряму вони їх не назвали, але зрозуміло, що йдеться про рашистські шахеди, які запускаються по Україні. Але вони останніми місяцями почали залітати в Білорусь. Про такі випадки залетів часто повідомляють поважні моніторингові канали та повітряні сили Збройних сил України. Ось що пишуть офіційні представники Білорусі. Зафіксовано порушення державного кордону Республіки Білорусь у повітряному просторі, ймовірно, безпілотними літальними апаратами. Йдеться у заяві першого заступника командування ВПС і військами ППО Сергія Фролова. Було ухвалено рішення на їхнє знищення. Своєчасними діями чергових сил із протиповітряної оборони всі цілі порушників знищені, відзвітував Фролов. Він не уточнив, чиї це були безпілотники. Триває перевірка, вказано у заяві. Проникнення кількох безпілотників у повітряний простір Білорусі сповістив моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн». Із його повідомлень випливає, що це були рашистські дрони «Камікадзе» типу «Шахед», які збили винищувачі під Гомелем. Місцеві пабліки навіть виклали відео, на яких можна було почути момент збиття. Дрони залітають на територію Білорусі вже не перше. Як раніше повідомляв білоруський гаюн, цього літа шахеди рашистів щонайменше 4 рази проникали у Білорусь, якій доводилося підіймати проти них бойову авіацію. За даними проєкту, рашистський безпілотник «Шахед 131-136» зайшов у Гомельську область із української Чорнобильської зони і вибухнув за 55 кілометрів від Бобруйська, за 120 кілометрів від кордону з Україною. Нам достеменно відомо, що під час падіння стався вибух дрона «Камікадзе», що напряму підтверджує шахеди, які залітають на територію Білорусі. Ніякі не навчальні чи розвідувальні, а реальні з боєкомплектом на борту. І призначалися вони для атаки по території України, підкреслював білоруський гаюн. Про те, що рашистські шахеди залітали в повітряний простір Білорусі, постійно повідомляли також повітряні сили Збройних сил України. Однак офіційний Мінськ та Москва жодних коментарів із цього приводу не давали.
При цьому очільник Білорусі Олександр Лукашенко заявив одного разу, що поява безпілотників в білоруському небі – це робота України. Тоді ж Лукашенко розпорядився відправити війська до українського кордону. Це сталося начебто через провокацію із українським безпілотником, який, за інформацією Мінська, залетів на територію Могильовської області Республіки Білорусь і був збитий засобами ППО. Проте тоді Білорусь не надала жодних доказів залітання українського дрону чи його збиття. Цього ж разу при падінні збитого дрона у Гомелі спалахнув склад, пише РБК із посиланням на МНС Білорусі. Ніхто не постраждав, вогонь пошкодив 5 квадратних метрів покрівлі, йдеться у повідомленні. Військові експерти озвучували кілька версій, чому російські безпілотники почали залітати у Білорусь. За однією із них, рашисти можуть свідомо спрямувати шахеди у прикордонні з Україною райони Білорусі, щоб на певний час виводити їх з-під загрози української ППО та РЕБ, а потім повертати їх назад в Україну. За ще однією версією, шахеди можуть залітати до Білорусі під впливом нових українських засобів РЕБ, які теоретично могли б збивати частину дронів із курсу, щоб вивести з-під удару міста та інші об'єкти в Україні. Ще однією причиною, як припускають експерти, можуть бути експерименти з новими системами навігації, на які рашистським виробникам дронів доводиться йти через проблеми з імпортом і санкціями. Тим часом Міноборони Білорусі вирішило провести військові навчання в Гродненському і Брестському районах, які межують із Польщею та Литвою. Вони триватимуть до кінця вересня. Повідомляється, що під час зборів запланували сформувати окремий стрілецький батальйон територіальних військ. Військовозобов'язаних розмістять у дитячому оздоровчому таборі Сузір'я, Гродненський район, околиці населеного пункту Поріччя, що розташований за 8 кілометрів від кордону із Литвою. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.